Того часу книжники, які спустилися з Єрусалима, казали, що він має Вельзевула і що бісівським князем бісів виганяє. Покликавши їх до себе, він промовив їм у притчах: як може сатана сатану виганяти? І коли царство саме в собі поділиться, не зможе встояти те царство. І коли дім сам у собі поділиться, не зможе встояти той дім. І коли сатана повстав проти себе самого і поділився, не може він устояти, але йому настав кінець. Ніхто не може пограбувати майно сильного, вдершись до його дому, якщо спершу не зв'яже сильного, і лише тоді пограбує його дім. Воістину кажу вам, що будуть прощені людським синам всі гріхи і богохульства, хоч скільки б вони не хулили. А хто буде зводити хулу на Святого Духа, той не матиме прощення до віку, а буде винний у вічному грісі. Адже вони казали, він має нечистого духа. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, сьогодні читаємо про душпастерську діяльність Ісуса. Сьогодні йому дорікають, і маємо цей фрагмент, що Ісуса звинувачують, що він сатана Вельзевул, нечистий дух. Іншими словами, сатана, ну або є теж таке пояснення, що в тому світі нечистих духів ті нечисті створіння, злі духи поділяються на, на сатану і на Вельзевула, але це суті не змінює. Ісуса звинувачують, що Він знається з нечистою силою. Є таке звинувачення. І хотілося б <laughs> пригадати таку річ, що, ну, звісно, важко в це повірити, але я, я думаю, що ви з цим теж, на жаль, стикалися, як і я з цим стикався.
Що навіть по сьогодні, якщо стається якась проблема, ну, скажімо, якісь негаразди в подружжі, або щось там не задається в якійсь там фірмі, чи щось там не вродило, чи щось там не вдалося зберегти. Про сім'ю вже казав так, що там, скажімо, якісь негаразди сімейні, чи десь там якась невірність сталася, чи ще щось, то людям дуже часто набагато легше і набагато простіше прийняти ту думку, що це, ну, не може мій чоловік зрадити. Ну, чи дружина, чиясь там. Ну, але зазвичай мова про чоловіка, на жаль, йде. Ну, чи, чи на щастя, я, ну, в принципі, в цій біді не, немає, на щастя, ну, бо і те, і те, на жаль. Так от, набагато легше дуже багатьом жінкам прийняти думку, що це якась його спокусила, або якась йому поробила, підсипала, не знаю, там, відшептала, пришептала, щось зробила. І це вона погана, а не він, який обіцяв тобі, дорогий, ну, його дорога дружина, е, пообіцяв любов, вірність, подружню повагу і те, що не залишить тебе аж до смерті. Ну і тут, коли є порушення цієї ж самої вірності, то набагато простіше прийняти цю точку зору, що це якась відьма щось зробила, а не мій чоловік невірний. І так є по сьогодні. Ну і як я вже так само згадав, що важко людині прийняти до уваги, що або обробляли якусь культуру неправильно, або там, не знаю, неврожайний рік, або поливали недостатньо, або там ще якась інша причина, цих причин є багато в сільському господарстві, або там в тваринництві, скажімо, не знаю, корова перестала доїтися. Чому перестала доїтися? Тому що сусідка відьма. І те, що я зараз кажу, якби я це сказав собі років з двадцять тому, ну я би пальцем біля голови покрутив, сказав би, ну, що ти плетеш? Ну такого вже давно немає, таке є тільки десь там в літературі, в кінематографі, десь там в якихось старих переказах, такого вже давно немає. Але сьогодні я скажу, що ні, таке є. І, на жаль, часто можна з чимось таким зустрітися. Тобто, якщо людина зустрічається з чимось невідомим, що їй важко або з одного боку пояснити, або з іншого боку важко прийняти, то найпростіше сказати, хто винен, нечиста сила. Ну і тому на цю тему теж є багато різних жартів, анекдотів. Теж в побожній літературі на цю тему написано, що часом вже нечиста сила каже, що слухайте, не приписуйте мене до того, я би до такого не додумався. <laughs> Це, це ви самі вже люди втворили. Звісно, він є спокусником, звісно, він є першопричиною гріха, всіх нещасть і так далі. Але Великою мірою ми самі багато чого обираємо, і ми погоджуємося на спокусу, і ми креативно грішимо, вигадуємо, перекидаємо з себе відповідальність. Але повернімося до сьогоднішнього тексту. Отож, Ісуса звинувачують, ну так само, як так когось там звинувачують там чарівником, когось е, називають відьмою, ну так само тут. Чому це Ісус робить? Чому робить чудеса? Вельзевулом, князем бісівським. Аргумент стародавній, ще невідомо скільки, напевно, до кінця світу буде використовуватися. Якщо є якийсь опонент, потрібно його очорнити, зганьбити, і таким чином легше буде з таким опонентом боротися. Так само є і тут. Книжники, як ми читаємо, включили в цю справу досить великий креатив. Вони постаралися, тому що, як читаємо, які спустилися з Єрусалима. З Єрусалима до Галілеї трошки було що добиратися. А ще в той час, це не сьогодні, що можна собі сісти в якийсь там автобус чи якийсь там інший транспортний засіб, відносно швидкий, правда? Ну, а тоді це треба було або на якомусь там ослику трястися дуже довго, ну, або на конику, хто багатший, ну, або пішечки. Ну, і будь-який з цих перерахованих варіантів не є легеньким варіантом для людини. А вони спустилися з Єрусалима для того, щоб могти звинуватити Ісуса. Тобто мета була така, яка була мета, ну, далі вже все інше вже підтягували під цю мету. І тут про цей діалог, про Вельзевула, ми, я думаю, вже з вами попередньо, кілька місяців тому говорили, тому я це пропущу. Сьогодні тільки одним словом згадаю, хоча ми також про це десь там кілька місяців тому говорили, що чим є ось цей гріх проти Святого Духа. Не проблема в тому, що Ісус каже, що вам не проститься, бо, не знаю, Господь Бог це якась там нагнівана дівчина на виданні, яка надулася, образилася і тепер не може переступити через цю образу і, мовляв, от раз ти порушив там П Д Р номер там такий-то і такий-то параграф, такий-то підпункт, такий-то, все. Значить, ну, хотіли би ми простити і заплющити очі на, на це порушення, ну, але ж камера там, чи там бодікамера, чи, чи протокол вже почали писати, і Господь Бог не може цього простити. Ні, друзі, так думати, звісно, ніколи не можна. Не можна Господа Бога представляти поганим поліцейським або добрим поліцейським, теж його не можна представляти, бо він не поліцейський, він Господь Бог. І проблема, яка описується тут, в гріху проти Святого Духа, це не проблема з Богом, що він чогось, мовляв, не може. Це проблема з людиною.
яка не хоче, щоб їй було прощено, яка робить, розраховуючи, що от я зроблю що завгодно, мені за це нічого не буде. Це спершу так звучить спокуса, а продовження спокуси виглядає таким чином, ну то я вже прощення не отримаю, тому навіть і не проситиму про прощення цього гріха. Ну але так, це сьогодні побіжно, я би сьогодні хотів, щоб ми з вами звернули увагу зовсім на іншу річ. Ісус наводить приклад, намагається з ними опонувати, намагається з ними дискутувати. Хоч книжники намагаються підрізати його авторитет, але він все-таки з ними знаходиться в такому двобої, в спарингу, в дуелі. Вони йому аргумент, він відповідає аргументом, тому що мова йде не тільки теж про них самих, мова теж йде про тих, хто їх слухає. А їх слухали теж інші люди, і люди прислухалися. І дуже, дорогі друзі, важливо, я це вже повторюю, напевно, попередніх днів кілька, що дуже важливо, що ми саме слухаємо, до чого ми прислухаємося, <clears throat> чому ми надаємо голос. Ми щось робимо гучніше, а щось стишуємо, тому що щось хочемо чути, а чогось не хочемо чути. Так ніколи не забудуся, коли я досліджував навіть серед свої, серед своїх друзів і знайомих ставлення до певних тем. І навіть якщо якась тема, якась справа, якась теза була помилковою, була неправдою, була якимось очорненням, брехнею, то, слухайте, я не від, не від одних людей чув таку тезу, що, ну, ясно, що це неправда, але щось в тому є. Е, тобто, навіть якщо людина на сто відсотків не повірить, ну, то сум'яття в її серці все рівно селиться. Тому, дорогі друзі, нам з вами весь час потрібно дуже бути уважними, кому ми надаємо голос. Ось, ну, ну, неможливо дискутувати з телевізором, ну, умовно кажучи, так? Десь там в ютубах можемо написати якісь коментарі, з чимось не погодитися, але я зараз маю на увазі не технічний засіб, там комп'ютер, телевізор чи радіоприймач, не це маю на увазі. Маю на увазі, що в певних моментах просто потрібно вимкнути, ну або перемкнути. Але не потрібно просочуватися цим до кінця, тому що з цього маринаду може нічого доброго не вийти. Але подивимося далі, який аргумент тут Ісус використовує? На чому побудована ця аргументація? Яка теза? Як сатана, як може сатана сатану виганяти? І коли царство саме в собі поділиться, не зможе встояти царство. Тут Друзі, мені пригадується момент, от я кілька днів тому з кимось на цю тему розмовляв, і мені вже вилетіло з голови, з ким саме <laughs> розмовляв на цю тему, що був такий момент в історії Ізраїля, коли, пам'ятаєте, якось вони чи побили глечики, якось там нав, навкруги табора своїх ворогів. Хто там саме, чи амаликитяни, чи, чи хто там саме був, зараз я в цей момент вже не пригадаю, але ті е, вороги, власне, Ізраїля почали вбивати одні одних. Е, тобто в них був такий певний якийсь шок, якесь затуманення, задурманення, що вони самі собі життя вкоротили. <clears throat> Ну і тут же ж справа теж не з вогнепальною зброєю, що сьогодні достатньо десь там плюс-мінус прицілитися і натиснути, ну, зняти запобігач і вистрілити. А тоді для того, щоб мечем побити, треба було десь там до тієї людини підійти, відповідно, теж прицілитися, попасти, та людина в свою чергу відбивалася. Тобто ось цей момент, <clears throat> коли царство поділене само в собі, і коли самі одні одних знищили, це дуже цікавий момент. Коли я зараз читаю, ну, напевно, так само, як і ви читаєте, новини про те, що десь там росіяни регулярно каби спускають вже не на нашу територію, а на свою власну. Ну, то в мене ось в голові крутиться тільки ця асоціація біблійна. Ну, от такі в мене асоціації. І Ісус каже, не може царство встояти, яке поділено само в собі, і коли дім сам у собі поділиться, не зможе встояти такий дім. І коли сатана повстав проти себе самого і поділився, не зможе він встояти, але йому настав кінець. Ну і далі наступний аргумент. Ніхто не може пограбувати майно сильного, вдершись до його дому, якщо спершу не зв'яже сильного, і лише тоді пограбує його дім. У мене є дитяча травма. Коли я був десь так підліткового віку, це було на початку дев'яностих, ну десь там якийсь перший, другий дев'яностий. Тоді в нашій місцевості було чутно про якесь пограбування, як якісь молоді люди, бажаючи якоїсь швидкої наживи, зв'язали пару вже похилу віком і допитували їх, катували і хотіли у них дізнатися, де їхні гроші, якесь золото.
І так і, здається, вбили тих людей. І коли я цю історію чув, я вже не пам'ятаю, де це саме відбувалося, але я пам'ятаю, що від того, від тієї історії кров холола в жилах, і було дуже сильно моторошно. Ну, бо люди собі жили, і в якийсь момент вдерся хтось до їхньої хати і їх зв'язав. Ну і пізніше катували, і пізніше вбили. Ну і тут ми, коли з вами читаємо щось, Ісус саме про це і розповідає. На жаль, поширена річ була тоді і зараз так само. Ніхто не може пограбувати майно сильного, вдершись до його дому, якщо спершу не зв'яже сильного. Навіщо зв'язати? Ну, бо той сильний, він буде оборонятися. І тут ми з вами маємо кілька понять, розберімо їх. Є сильний, тобто питання сили є важливим, і є питання зв'язування, тобто позбавлення сили. Я би хотів, щоб ми з вами подивилися на ці поняття як на певні цінності. Тобто, що хоче ворог нашої душі? Ну, згаданий сьогодні в цьому тексті кілька разів під різними іменами нечистий. Він хоче нас позбавити сили, а яким чином це може зробити? Зв'язавши нас. Відкликнемося зараз до першого читання. Повністю його читати не буду, ви ж знаєте, де його можна прочитати. В описі до цього ж самого відео є лінк. В описі є фрагмент Євангелія, нижче є, де є всі читання, з псалмом включно. Ви можете собі зайти, прочитати, і взагалі на сайті Кредо є літургійний календар, де ви можете теж читати на якісь майбутні дні, ну або повертаючись до минулих днів. Дуже зручно, рекомендую. Прочитаю останній абзац першого читання з послання до євреїв. І так, як призначено людям один раз померти, а потім суд, так і Христос один раз приніс себе, аби понести гріхи багатьох. Другий же раз він з'явиться не задля гріха, а тим, які очікують його, очікують його на спасіння. І, дорогі друзі, ми дивимося, що і в першому читанні, і в Євангелії мова йде про якусь боротьбу, про вживання сили, про зв'язування, тобто про позбавлення сили. І я би хотів, щоб ми з вами помітили, коли відбуваються ці речі. Відбуваються, коли, коли відходить ця сила, власне. Ну, зазвичай в наших повсякденних днях, коли ми втрачаємо силу. Ну, коли працюємо, коли втомлюємося.
Але також в нас є духовна сила. Ну і я не про фізичну зараз розповідаю, про це нехай розповідають якісь там лікарі, фітнес-тренери, не знаю, там ще якісь інші фахівці, але саме фахівці. Ось, я про духовну силу хочу казати. І мені здається, що зараз ми з вами в нашій католицькій церкві знаходимося в такому етапі, коли люди намагаються всіма способами не порушувати певних тем. Тобто є теми, які винесені за дужки, десь так спихаються трошки в сторону, і якби ще ніхто так поки що голосно дуже сильно не каже, або якщо кажуть, то не дуже часто, але все-таки, все-таки є. Не говорити про діяння нечистого. Тобто, з одного боку, є небезпека, про яку я неодноразово кажу, що от людям хліба не дай, дай поговорити про екзорцизми, але небезпека нечистого, вона є не тільки в одержимості. Одержимість є, вона є, вона присутня, вона, на жаль, є, є таке явище, і таке явище є жахливим, але е, сатана діє в е, білих рукавичках і делікатно, щоб ніхто не знав про нього. Тоді, коли вже там потрібен екзорцизм, коли вже є відверта одержимість, тоді він вже виявлений. І його час, можна сказати, вже <laughs> доходить до кінця, ну бо вже відомо, буде екзорцизм, він буде вижений. Навіть якщо цей екзорцизм триватиме, на жаль, так як це часто буває, роками. Але нам потрібно навчитися діяння нечистої сили в повсякденності, не в надзвичайностях, а в буденних справах. Коли це є? Ну, перше, тоді, коли порушується тематика впливу злого, і коли порушується тематика взагалі такого поняття, як гріх. Коли про це не говориться. Ну, якби, а що може бути? Який гріх може бути? Говорити про гріх, про гріхи, про якісь порушення, це якби, це, це недобре. Ну і час від часу можна вже почути ось ці фрази про те, що на одну ложку меду злетиться більше там бджіл, ніж на бочку дьогтю і тому подібні речі. Тому потрібно говорити тільки про те, як Ісус тебе любить, про любов Божу, про все таке добре, про все таке позитивне. Ну і тут, звісно, не можу не поділитися сумним досвідом, що інколи десь там наше дороге і вельми шановне духовенство часом каже, а навіщо писати про погані справи? Потрібно писати тільки про хороші справи. Ну, прекрасно, якщо когось влаштовує ментальність страуса, ну, звісно, страуси насправді так не роблять, ну, але вже є ось цей усталений термін, що страус ховає голову в пісок. Якщо хтось хоче ховати голову в пісок, то, будь ласка, Ну, але хижий звір до такого страуса, який нічого не бачить, виставив решту свого тіла назовні, може підійти і поласувати таким страусом. Якщо комусь подобається казати, що ні, ми не будемо про це говорити, щоб їм не робити рекламу, то на здоров'я! Скільки влізе? Ховайте голову в пісок, під подушку, куди хочете, ну, тільки без мене. <laughs> Це нереально. Потрібно дивитися. Так, я, я розумію, що не можна без кінця тільки вдивлятися чи навіть молитися на небезпеки, в тому числі і на нечисту силу. Е, ні, має бути баланс. Ми повинні знати, ага, це є, але ми дивимося на Бога, прямуємо до Нього. Але боїмося бути спокушені нечистою силою і боїмося е, зробити гріх. Тобто має бути ось цей здоровий баланс, абсолютно. І тому, коли хтось намагається якось там закрити рота, чи казати, що не звертайте увагу на якісь погані речі, чи не пишіть, чи не кажіть про погані речі, ну, для мене це є однозначно. Це є стратегія сатани. Ну, давайте зробимо вигляд, що все добре. Щоб що? Щоб ніхто не пробудився, щоб ніхто не звернув уваги, щоб люди були затурманені, задуманені. Для того. <clears throat> Ось цей фрагмент, який я з першого читання зачитав, про прихід Ісуса Христа і про суд. Про це потрібно нам весь час пам'ятати, це дуже важливо. Ми в молитві вірою про це молимося, ми знаємо, що так настане на кінці віків. Але другий же раз він з'явиться не задля гріха, а тим, які очікують на його спасіння. Е, що цікаво, по-різному можна побачити ось це обмотування, замотування в сили гріха. Подивіться, якось ця термінологія про те, що от я в минулому, в минулому житті був таким-то і таким-то. Мен, ментальність, вислови, які пов'язані з іншими релігіями, які суперечать християнству, про те, що о, там в минулому житті я там був тим-то і тим-то. Ну, значить, в цей момент, коли людина каже ці слова, навіть жартома, відрікається від Христа. Тому що ми по-християнськи знаємо, що ми раз живемо, далі буде суд, смерть, ну і потім ясно, що в кінці світу буде цей самий остаточний суд, але це не означає, що далі буде реінкарнація, переродження в наступному житті, ми там будемо ще там кимось. І люди ставляться до цього досить легковажно.
Скільки разів я пробував переконувати різних людей. Ну, люди кажуть, ну, може бути так, а може і бути так. Ні, не може. Або ти християнин, або ти буддист. Не може людина двом богам служити. Ну і, е, напевно, наостанок наведу теж вам такий досить сумний приклад е, про те, що пам'ятаєте, як ця історія про Гулівера, який попав в країну ліліпутів. Його зв'язали малесенькими-малесенькими ниточками, і він не міг підвестися. Самі ниточки по собі були маленькі, їх легко можна було порвати, але їх було так багато, що він просто не міг вже нічого з собою зробити. І вони його уярмили <clears throat> і змушували до служіння собі. Гріх сковує так само. <clears throat> Час від часу мені доводиться слідкувати, стараюся не встрівати в ці дискусії, це займає дуже багато часу, у мене його немає. Але час від часу десь там погляну, як люди дискутують на різні теми. І теми бувають різні, а суть лишається та сама. Суть лишається така, що люди в якийсь певен момент кажуть, що ну, ми то хоч християни, ми то хоч католики, але, ну, звісно, в цей момент потрібно пригадати вислів великого проповідника Фултона Шіна, який сказав, що якщо ти кажеш «я католик», але значить ти не католик. Ну і ось так воно і пасує в цьому самому моменті. Що люди кажуть, ну я то хоч християнин, я то хоч католик, але от ці, ці то справи я то там знаю, що треба робити, але я думаю, що тут треба щось там трошки змінити. В цьому питанні потрібно там переглянути церкві свої погляди, тут потрібно десь там щось ослабити. І про що завжди йде мова? Завжди йде про зменшення сили, про ослаблення і завжди йде про опутування, про зв'язування. Зв'язування щораз більше, більше, більше і більше. І так інколи, друзі, найгірший мій такий, найсумніший висновок в цих історіях полягає на тому, що часом дивлюсь, я знаю цю людину, ту чи іншу, знаю її роками. Тобто, ще раз, це не випадкова людина, яка десь там, десь там трапилася, попала на очі, її там якась думка, її висновок. Я читаю цю людину, і я доходжу до висновку, що по факту вислови цієї людини не є християнськими вже ні в чому. Фасад, штукатурка якась там, ще залишилась, тобто людина ніби признається до цих християнських цінностей, і, власне, це є предметом дискусії, що от потрібно це християнство змінити, бо от там час такий, чи там, не знаю, ще якась інша причина, ну, завжди буде якась причина. Але я в цьому бачу <laughs> що залишається тільки фасад. А по факту людина вже окручена. Окручена стільки разів і так, що в неї вже немає сили. Форма ніби лишилася, але змісту вже немає. Тому, дорогі друзі, кожен раз, кожен раз, коли ми десь дискутуємо, коли ми в своїй голові не з кимось, а самі з собою дискутуємо, сперечаємося, ось зробити так чи зробити інакше, слід звернути увагу на дуже важливу справу. Чи ми, попускаючи за кожним разом ту чи іншу цінність, ту чи іншу справу, чи в нас ще те християнство лишиться, чи ми будемо закручені і нас сила вже позбавить. А далі, справою звички, перший раз людина щось зробила, десь тут попустила, там попустила, тут заплющила очі, тут не звернула уваги. І по суті, якби вона вже не залишається, її пограбовано з її християнського світогляду, цінностей. Лишився фасад, штукатурка залишилась, та людина може бути навіть дуже інтелектуальною, дуже гарно формулювати свої думки. І мене це явище дуже засмучує. Не знаю, чи ви це помічаєте. Я помічаю людей з фасади. Людей, які більше схожі на фасади. Господь каже чітко: сильний не дозволить себе зв'язати. Не даємо себе зв'язувати. Не мотузками, не канатами, ниточками. Тому що після однієї ниточки приходить інша. А коли нас зв'яже багато таких ниточок, то від нас піде сила. Будьмо сильними, будьмо з Христом, будьмо радикальними. Не біймося, що ми будемо не подобатися комусь зі світу. Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Мирного і безпечного вам дня.
Credo in unum Deum.